Я реально шокована коментарями більшості людей. Я взагалі не думала, що хтось з людей зараз ще може так мислити. Я записала декілька відео, де сказала, що ніхто не має права забороняти людям проходити до води, до м, водних ресурсів, е, які належать державі, які належать народові. І я отримала такі коментарі, що, якщо чесно, я трохи в шоці. Люди писали про те, що ну дивись, там прибирають, да, там поставили туалети, тобто тепер ти знаєш, за що ти платиш ці дев'ятсот гривень. Тобто я можу пройти в будь-яку квартиру, поприбирати там, а потім прийде власник цієї квартири, а я скажу: послухай, я тут вже поприбирала, тому з тебе тисяча гривень за вхід. Якщо не заплатиш, то все, вибач, до побачення, да, тепер ця квартира належить мені. Тобто, за вашою логікою, так має відбуватись. Прибережна захисна зона для Блакитного озера в Підгірцях, вона складає близько п'ятдесяти метрів, і ніхто не має права ставити якісь там паркани або огороження якісь, або забори. Тобто люди мають право вільно проходити туди і там відпочивати. А бізнес свій влаштовуйте поза цієї межі. А те, що там хтось поставив туалети чи ліжаки, то ви беріть конкретно за це послугу. Але це не дорівнює заборонити людям заходити на територію прибережно-захисної зони. Потім мене запитали, так, Валерія, а який результат всього цього? Знаєте, я такий ж самий громадянин України, як і ви. Я не якийсь громадський діяч, я не е, адвокат чи юрист, який, е, хоча у мене є юридична освіта. Але при всьому при тому, всі, хто питають, вони просто чекають якийсь такий чарівний результат, і при всьому тому ніхто нічого не готовий робити. Тому зараз на такому, на першому етапі я закликаю всіх людей не підтримувати цей незаконний бізнес, не підтримувати цю незаконну діяльність, не ходити на ці пляжі, не платити гроші, так, щоб вони просто не мали змоги на, на нас заробляти. Розумієте, друзі, зробіть хоча б один маленький крок. Да? Звичайно, я вже, я вже склала скарги, я буду писати в різні органи, я дуже хочу подивитися, який буде результат, але ви зі свого боку теж щось зробіть. Зробіть хоча б це, не підтримуйте незаконний бізнес.